Рано вранці сонце встало, все довкола привітало, посміхнулося пташинці і малесенькій дитинці. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витираються уміють. Люблять воду всі малята, мов маленькі каченята. Пам'ятайте, діти милі, щоб ніколи не хворіти, слід зарядку всім робити. Кожен ранок для порядку всі робіть ви фіззарядку. Вам вже подано сніданок, уплітай за дві щоки, одна ложка – дві руки. Ось такий смачний сніданок зготував веселий ранок. Учітесь, діти любі, малюйте, співайте, як та пчілка метку з цвіту, розуму збирайте. Вже прогулянка прийшла, ігри різні принесла, вміють діти дружно гратись, один, один з одним домовлятись. Доня руки мила-мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла, як помила, аж зраділа. Якщо вас до столу звуть, їжте, діти, що дадуть, бо уже у нас обід дуже-дуже смачно. Їж, мій друже, їж як слід, будь за їжу вдячний. Ліжечка чекають вас, спочивати саме час, на бочок усі лягайте і повіченьки стуляйте. Їде сонце у візочку розтуляти дітям очки, сіло з краю на подушку, пощипало всіх за вушко, лоскотало щічки, прокидайтесь, вічки. Всі будуть їсти з гарним апетитом, і кожен буде радісним і ситим, коли маля за стіл уміє сісти і охайненько починає їсти. До побачення, малята, будем завтра вас чекати, будем гратись, малювати, ще й співати, танцювати і дітей своїх зустрічати. По вечері всі малята дуже любляться купати, чистять зубки і слухняно о дев'ятій в ліжечко лягають спати. Сонько Дрімко уже йде, добру казочку веде. Ви подивитесь її і розкажете мені.
Пам'ятайте, діти, змалку, хто живе по розпорядку, той міцне здоров'я має і робити все встигає.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк.
Ніж до зірок. Дітки, наше сонечко також живе за режимом дня. І цим допомагає нам планувати свій день та вчасно робити важливі справи для нас. В нас є ранок, коли сонечко тільки-но прокидається і визирає із-за хмаринок. Обід. В цей час сонечко знаходиться дуже-дуже високо та прогріває нашу землю. Ввечері ми спостерігаємо гарний захід сонця, адже сонечко збирається відпочивати. Вночі сонце вже спить.